Шановна громада Переяслава, ми, громадська організація, Громадська рада Переяслава, запрошуємо всіх небайдужих прийти, поставити свій підпис на підтримку річки Альта. Завтра з десяти до дванадцяти біля річки Альта, на мосту, біля Магніта, ми в Переяславі будемо збирати підписи на підтримку річки Альта, щоб наш Сонцесяйний не перетворив її на ставок один. Там вже перекинули е, плиту, перекрили русло річки, уже річку нищать. В натурі це вже її не буде, вона вже там е, заросла, там болото вже в нас, а не річка Альта. Їм би все зробити, щоб побудувати свої, е, як казав Саулко, спортивний наш такий підтягнутий пацан, що там будуть спортивні комплекси і все решта. Йому по барабану, що ми залишимося без води. Йому саме головне свій комплекс поставити, намить грошей і чухнуть на Канари, а ми будемо тут клацати зубами. Приходьте, будь ласка, хто не байдужий.